Лідерство. Я для того тебе полишив був у кріття, щоб ти впорядкував недокінчене, та присвітерів становив по містам, як тобі я звелів. Коли хто бездоганний муж єдиної дружини, має вірних дітей, недокорених заблуд або неслухняність, воєпископ мусить бути бездоганний, як Божий доморядник, не самолюбний, не гнівливий, не п'яниць, не заводіяка, не корисливий. Але гостинний до прихотнів добролюбець, поміркований, справедливий, побожний, стриманий, що тримається вірного слова згідно з наукою, щоб мав силу і навчати в здоровій науці переконувати противних. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом. Вина та п'янкого напою не пий ані ти, ані сини твої з тобою при вході вашім до скині і заповіту, щоб вам не померти. Це вічна постанова для ваших поколінь. І вина не будуть пити кожен із священників, коли мають входити до внутрішнього подвір'я.